Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A, моє ім'я Даріна Глущенко. Ну що, сьогодні будемо, як завжди, обговорювати найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі, зокрема, яка там ситуація у росіян на фронті, тому що, ну, повідомляє українське Міноборони про те, що там дійсно зараз катастрофа і колапс, але все по порядку і більш детально будемо говорити сьогодні з нашим гостем Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик і співголова громадської ініціативи «Права справа» сьогодні є моїм гостем. Пане Дмитре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю. Навзаєм, дякую за запрошення.
Так. Дякую. Так, ну звісно, що хочу розпочати все-таки з новини про те, що е, Міноборони України пише, що у росіян просто катастрофа, власне, через те, що е, в них повністю е, заблоковано е, Starlink, і, е, знаєте, зараз дуже приємно читати пропагандистські російські телеграм-канали, в яких просто зараз відбувається істерика. Покажу скрін, зараз прочитаю і покажу нашим глядачам, зараз виведу хвилиночку на екран, те, що загалом пишуть росіяни. Зокрема, от читаю телеграм-канал «Батальйон Восток», який пише про те, що, процитую мовою оригіналу: «На самом деле это даже смахивает на спецоперацию. Перекормить противника доступным средством связи, дать ему заглотить крючок поглубже, а потом разом, э, разом лишить его этого ништяка». Пане Дмитре, от з військової точки зору, що там зараз загалом дійсно відбувається в росіяни, якщо повністю впав весь Starlink, які наслідки це може загалом мати і загалом як може, наскільки динамічно може ситуація змінюватися на полі бою?
Ну, давайте прокоментуємо цю заяву Ходаковського. Ну, я нагадаю телеглядачам, що Олександр Ходаковський – це колишній полковник Ес Бе У, який зламав присягу і перейшов на бік ворога. Досить показово. І в мене запитання, а чому він досі дає коментарі? Чому не проведені активного характеру операції щодо ліквідації зрадників? дванадцять років. З приводу спецоперації, Дарин, ну давайте аналізувати ті ж самі повідомлення Міністерства оборони України. Вони досить обережно і говорять про те, що є певні проблеми окремих підрозділів Сил оборони. Не всі начебто встигли перевести Starlink, верифікувати їх. Тут виникає питання, ну якщо ми проводимо спецоперацію, то для чого її проводити в публічному просторі? І чому не підготуватися заздалегідь в моменті верифікації Старлінків Силами оборони України? Що таке Starlink? Це основа військового зв'язку.
Це горизонтальні зв'язки взаємодії підрозділів. Якщо припустити, що за обережними оцінками з приводу того, що в окремих підрозділах лягла, лягли Starlink і немає зв'язку, то це може мати досить серйозні проблеми безпосередньо на лінії фронту. Певні тактичні успіхи окупантів на окремих ділянках внаслідок якраз відсутності взаємодії між підрозділами Сил оборони України. Тут основний момент, шановні телеглядачі, на чому я хотів би акцентувати. Справа в тім, що можливість використання Starlinkами окупантів була зрозуміла ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли російська сторона через західні ЗМІ провела інформаційну операцію з метою відволікання уваги на негідний об'єкт. Це спецтермін. Поясню, про що йде мова. Створюється інформаційний привід, який має відволікти увагу від основного на другорядний. В нашому випадку мовилося про те, що через поважні західні ЗМІ російські спецслужби вкинули інформацію щодо можливості Російської Федерації знищення сузір'я супутників Starlink з використанням космічних засобів ураження на території тимчасово окупованого Криму і на території Російської Федерації. Завдяки використанню цих технологій безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони і Сил спеціальних операцій вдалося фактично вихолостити систему П П О противника. Тобто мовиться про те, що українські дрони були поза зоною ураження систем П П О противника. Причому навіть С чотириста, С п'ятсот були уражені. Надсучасні зенитно-ракетні комплекси і не тільки пускові установки, але й відповідно Р Л С. Противник не настільки тупий, щоб не аналізувати цей досвід. Тобто мовиться про якраз відзеркалення українського досвіду в моменті нанесення ударів по системам П П О і, відповідно, по летовищах. Ті удари російських е, е, <clears throat> дронів на Starlinkах якраз і по, були по українських летовищах, згідно з інформацією в відкритих джерелах. І потім було прийнято парадоксальне рішення гасити полум'я бензином. Публічне звернення до Маска з метою відключити Starlink. Маск відреагував. Він відключив Starlink відповідно на всій лінії бойового зіткнення. Маск же не буде е, перевіряти, де чиї Starlink, правильно?
Тобто мовиться про те, що якщо б спецоперацію готували, то дійсно би верифікували Starlink по-тихому, без оголошень, без гучних заяв, от легка процедура їх верифікації, а хто не встиг, тот не встиг, той сам дурень, але дурень не український військовослужбовець, а відповідно те, що до сімдесяти відсотків відповідно не тільки Starlinkів, але й оргтехніки в Україні, воно сіре, куплене не у офіційних дистриб'юторів. Тут питання відповідно і до української митниці з приводу того, яким чином взагалі це обладнання потрапляє на територію України поза зоною митного контролю. Себто, шановні телеглядачі, пояснюю, українська сторона стикнулася з тим, що є певна частка Starlinkів, так званих сірих, неверифікованих. Маск виключає сигнал і, відповідно, це впливає не тільки по росіянах, але в першу чергу по силах оборони України, в тому числі. Мене, знаєте, менше за все турбують проблеми москалів. Мене турбують те, що ми виявилися, скажімо так, знову не готовими до певних наслідків в моменті відключення зв'язку. Ще раз підкреслюю, з приводу росіян тепер, пані Дарино, давайте на позитиві. Для росіян це колосальний удар, в першу чергу інформаційний і ідеологічний. Пояснюю, шановні телеглядачі, ви ж пам'ятаєте російські ЗМІ, Соловйов, інші, Симонян. Вони ж виходять і розповідають про те, що окупаційна армія воює, виявляється, не з силами оборони України, а з НАТО. З усім блоком причому. І тут виявляється, що воюють з НАТО обладнанням, випущеним на території Сполучених Штатів. Ну, не тільки Сполучених Штатів, але й фірма-виробник, відповідно, це Сполучені Штати. І весь військовий зв'язок зав'язаний якраз на інноваційних технологіях блоку НАТО. І, відповідно, у росіян наразі постають питання, і вже і вони постають у військових пабліках, я моніторю ситуацію, якого милого чотири роки повномасштабної війни росіяни не виявилися не готовими до імпортозаміщення, як вони називають. Але аналогічні запитання і до української сторони. Ми ж раз по разу критикуємо американських партнерів, правильно? Ви ж пам'ятаєте, Дарина, скільки було випущено, вилито лайна на Маска з приводу того, що він виключав Starlink, коли українські спецслужби готували операції проти окупантів в Криму. Скільки пройшло з того часу? Два роки, шановні телеглядачі. За два роки ми не змогли створити свого аналогу з військового зв'язку.
Оці незручні запитання мають бути адресовані відповідно зацікавленим органам. Чому сталося так, як сталося? Дарин, ми з вами українці. І мене, вибачте, я використаю польське слово, вкурвлює, що у нас тактика дій москалів. А мовиться про те, що ми розраховуємо на авось. Авось пронесе, правильно? А авось не пронесло. І коли так сором'язливо говорять про окремі підрозділи, я ще раз підкреслю, мовиться в першу чергу про підрозділи операторів Б П Л А. Мовиться про ті підрозділи, які наразі позбавлені відповідно можливості взаємозв'язку безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Навіть якщо це поодинокі випадки, за кожним цим випадком людське життя і життя наших захисників. Оце от якраз такі от висновки зробимо, Дарин. Може, комусь не подобається, але я буду називати речі своїми іменами. В на-, у надії те, що буде якесь зрушення нарешті з місця, а ми не будемо раз по разу повторювати дурнуваті помилки, які коштують, відповідно, досить дорого і а, особовому складу Сил оборони України, ну і, відповідно, самому питанню обороноздатності наших захисників.
Пане Дмитро, ви говорите про те, що відключення Starlink несе за собою певні наслідки для Збройних сил України, зокрема стосовно ситуації на фронті. Ви є військовим аналітиком, чи можемо ми перерахувати, чим саме загрожує відключення Starlink?
Відсутність е, горизонтальних зв'язків між підрозділами. Оце основне. Тобто, коли один підрозділ не розуміє, де інший підрозділ, а командування підрозділів не має можливості, відповідно, впливати е, і реагувати на ті виклики, які стоять перед ними в режимі реального часу. Плюс оператори Б П Л А позбавлені, відповідно, можливості ураження цілей вже безпосередньо не тільки на лінії бойового зіткнення, але й на тимчасово окупованих територіях, а це оперативні тили, і, відповідно, на території самої Російської Федерації. Дарин, ви ж подивіться, а якось дивно зникло, правильно, повідомлення в ЗМІ про успішні удари українських Б П Л А по, відповідно, тиловій інфраструктурі росіян безпосередньо на території Російської Федерації. Те, що наразі повідомляється, це в зоні ураження, відповідно, це на окупованих територіях Луганської і Донецької області. Але де від в, в зведення Генштабу Збройних сил України чергові перемоги української зброї в моменті ураження нафтопереробних підприємств, підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації тощо. От вам і наслідки.
Продовжуючи, пане Дмитре, тему того, що відбувається на фронті, готуючи до нашої розмови, прочитала
Я прошу.
думку військового оглядача німецького видання Білд з Юліана Рьопке, який написав про те, що зимовий терор Путіна проти цивільного населення України не спрацьовує, а на фронті російський наступ, цитую, в основному захлинувся. Він каже, Рьопке, що цієї зими Путіну нарешті вдалося хоча б частково реалізувати його давню мету, загнати всіх українців у темряву і холод, у сподіванні змусити їх капітулювати, у той час, як Росія ем, все-таки е, намагаються це все зробити, але їй це не вдається. Як ви вважаєте, пане Дмитре, е, чому так сталося? В чому саме помилка Путіна? В чому саме помилка цього управління? Чому воно не працює?
Ну, Дарин, давайте аналізувати знов-таки не помилки Путіна, а помилки української сторони. А мовиться про удари по інфраструктурних об'єктах, зокрема Укрзалізниці.
Угу.
Ви ж пам'ятаєте, на момент так званого енергетичного перемир'я росіяни зосередили основну увагу на ударах по Укрзалізниці, фактично блокуючи логістику, в першу чергу, Сил оборони України. Причому там йшлося про масштабні удари. Практично всі області були під ударами російської сторони. Дарин і, шановні телеглядачі, ви будете приємно здивовані, але в основі цієї атаки росіяни, взагалі зміни тактики, лежить інформація з відкритих джерел, зокрема наших європейських партнерів. Йдеться про звіт Єврокомісії від дві тисячі двадцять третього року про стан Укрзалізниці. Згідно цього звіту, який публікується в російських пабліках, уявіть собі ступінь ідіотизму. Інформація з обмеженим доступом у відкритих джерелах. Причому цей звіт, я ще раз наголошую, шановні телеглядачі, за дві тисячі двадцять третій рік, вже коли повномасштабна війна йде. Так от в цьому звіті, який так залюбки цитують росіяни, йдеться про те, що рухомий склад Укрзалізниці зношений практично на дев'яносто відсотків. Технічний стан рухомого складу, він є критичним. Ті, е, е, той рухомий склад, який мав би бути списаний ще двадцять років, він практично працює вже сорок років. Тобто фактично металобрухт. І проаналізувавши цю інформацію, Росіяни в своїх військових телеграм-каналах, причому підписників там від мільйона і більше, це досить авторитетні російські військові канали, зауважують тридцять першого січня, звертаю увагу, шановних телеглядачів, за чотири дні до ударів по Укрзалізниці, що варто міняти тактику ударів і зосередитися на рухомому складі, враховуючи і критичний стан Укрзалізниці. А далі відбувається те, що відбувається. У нас, перепрошую, ніхто не моніторить російські ЗМІ і російські пабліки. Цим має займатися телеграм-канал «Телеграф» і Дмитро Снєгирьов? Чотири дні було для того, щоб зрозуміти тактику дій окупаційних військ в моменті ударів по Укрзалізниці, відповідно, відпрацювати алгоритм протидії. В моменті посилення систем П П О навіть за рахунок а, <clears throat> вогневих груп прикрити депо, місця формування рухомого складу, місця ремонту рухомого складу, роззосередити сам рухомий склад. Але сталося, як сталося. І наразі ми маємо те, що маємо. Тому в першу чергу давайте аналізувати, шановні телеглядачі, наші власні. Я ще раз підкреслю, мені байдуже, хай там у москалів хоч все лусне, але мені не байдуже, як писав класик, так не однаково мені. От про це варто говорити. Чому, власне, от я навів дві помилки, власне, відсутності нормальної аналітики, аналітичних відділів, які би аналізували і приймали рішення. І ці помилки мали там для нас досить серйозні наслідки. Це і стосується і Starlink, і ударів по Укрзалізниці. А телеграм-каналу і, ну, відповідно, виданню «Телеграф» я окремо дякую за співпрацю, можливість донесення інформації.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що ви знаходите час спілкуватися з нами, приходити на наші ефіри і, зокрема, доступно і аналітично пояснювати, що не так. Друзі, я дякую вам за те, що ви залишаєтеся з нами. Обов'язково підписуйтесь на Telegraf U A, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка. Ми все абсолютно читаємо, завжди на зв'язку з вами. Можемо, до речі, і поспілкуватися в коментарях, подискутувати разом з вами. Обов'язково я вас закликаю усіх підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, і ми побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.